Всім привіт! Сьогодні до мене приїхав кабель DisplayPort від компанії Ugreen. Купував я його на Алі для свого монітора ю двадцять вісім ар п'ятсот п'ятдесят, так як в комплектації був лише ейч ді ем ай. Це не перша моя покупка продукції цієї компанії. Чесно признаюсь, в мене вдома і в автомобілі всі адаптери, зарядки, практично всі кабеля Type-C, microUSB, усі від компанії Ugreen. Не сприйміть це за рекламу, але якість дійсно хороша і відповідає заявленим характеристикам. Давайте повернемося до кабеля. На сьогоднішній день це найпотужніший кабель DisplayPort версії один і чотири з підтримкою до вісім ка при шістдесяти герцах. Підтримує всі попередні стандарти DisplayPort. Вартість цього кабеля на момент покупки становила п'ятнадцять умовних одиниць. Посилання на кабель я залишу в описі під відео. Давайте розпакуємо. Постачається ось такі фірмові упаковці. Постачається ось такі упаковці. Вказано модель кабеля, два, довжина два метри, ugreen один чотири DisplayPort, вказаний виробник, сертифікати, от, офіційний сайт. Давайте подивимося, що тут є. Інформація про гарантію та контакти. А ось сам кабель. Порти закриті пластиковими заглушками і мають клавіші фіксації. От. Присутні також дві фірмові липкі ленти. Виготовлений кабель з безкисневої міді, контакти позолочені, оболонка Пе Ве Ха плюс нейлон. Захистів від перегину немає. Та й взагалі не рекомендую його сильно заламувати. Тут вказано позначення, що це DisplayPort один і чотири. Кабель такий досить є грубий. Давайте заміряємо його товщину.
Товщина кабеля вісім дев'яносто п'ять. Вага двісті тридцять два грами. В той же час товщина старого H D M I п'ять дев'яносто чотири, п'ять дев'яносто п'ять, тобто майже шість міліметрів. А отже тонший на три міліметри за DisplayPort. Вага сімдесят дев'ять грамів. Тобто в три рази менше, ніж кабель DisplayPort. На кабелі H D M I в параметрах відображення глибина кольору становить вісім біт. Також цей параметр вказаний в налаштуваннях відеокарти у вкладці Display. Давайте підключимо кабель DisplayPort і побачимо, що зміниться в налаштуваннях. Отже, відкриваємо Display вкладку Windows. В параметрах відображення побачимо, що глибина кольору змінилася на десять біт. Тепер давайте зайдемо в налаштування відеокарти. Вкладка Display. Глибина кольору змінилася на десять біт, а монітор ми тепер зможемо використовувати на повну потужність. На вибір також є шість, вісім, десять біт. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!